У найтемнішій частині океану, де світло боялося опускатись, жила акула на ім'я Міра. Її зуби були гострі, плавець, мов ніж, а серце холодне, як камінь на дні моря. Міра не дружила ні з ким. Вона лякала риб, розганяла дельфінів і кусала корали просто для забави. У морі виживає лише той, кого бояться, гарчала вона, і океан тремтів. Одного дня Міра почула легенду про дзеркало глибин, чарівну раковину, що показує кожному істинну сутність. Якщо я побачу себе найстрашнішою, значить я королева моря, вирішила акула. Вона пірнула так глибоко, що вода стала чорною, мов ніч. Там, серед уламків кораблів, сяяло дзеркало. Міра заглянула в нього і відсахнулась. У відображенні вона побачила самотню акулу з подряпаним тілом і порожніми очима, а навколо неї нікого, ні друзів, ні світла. «Це неправда!» – закричала Міра, та дзеркало мовчало. Дорогою додому вона помітила маленького ската, який заплутався у сітці. Міра могла проплисти повз. Так вона робила завжди, але відображення з дзеркала не зникало з її думок. Вперше в житті акула зупинилась, вперше зробила вибір, вперше перегризла сітку і звільнила ската. Світ навколо наче став світлішим. Коли Міра знову поглянула в дзеркало, воно показало інше – акулу з м'якішими очима і тінь світла навколо серця. З того дня Міра не стала доброю одразу, ні, але вона перестала бути злою. І океан зрозумів важливу істину. Зло народжується зі страху і самотності, а змінюється з одного маленького доброго вчинку. І коли в глибинах чути тихий сплеск, кажуть, це пливе Міра, акула, що навчилася бачити себе по-справжньому. До нових зустрічей!